Добрий день, шановна громада. Сьогодні оцепили жаточку. А все. Замотали шнека, замотали там бункера. Вот. Жаточка. Все, отцепили. Бункери обв'язали. Короче, буде дракон зимувати. Ну, де ця отработка полилася. А, це отсюда тече. Отработка, ну, ще поки не, бо зараз мокро, може трошки висохне, то треба буде підняти. Треба буде підняти його на козлики, вивішати резину. Резина нова, можете бачити. Отак замотаний він, мотор замотаний. Та й таке, в общем. Та й таке, в общем. Да. Ну, кстати, можна показати вам новий скат. Тоді взяв один такий, один росава. Весь в гулях воно пішов. Гулі пре. Що сильніше і сильніше бачу, він гулі пре воно. Кама. Така це підерське качество. Вона весь в гулях. Якийсь він, я не знаю, якийсь бракований попав. От хто не вірить, кама. Тоді ще остатки були. Купив я. Коротше, трошки пожалів, ну другий вже я росаву брав. А що таке? Слідкуйте. Може, ще потім щось інтересне викину. Кстати, бункер повністю отработкою пролив, ну, щоб не гнив. Якось так. Замотаний стоїть. Сіткою, кстати, накидаємо, бо ну, коли вітер не здуває пленку. Якби та ув'язуємо. Ну, нормально тоді зимує. Так що таке.